Ну от що таке справедливість? Якась химера, яку не можна покласти в карман. У кожного з нас своє уявлення про справедливість. Одначе в юридичній площині я скажу, що можна під цим словом розуміти. Можна розуміти певного роду конструкт. Тобто щось, що створюється відповідно до того, а як розуміє це слово та людина, від якої ми хочемо, до прикладу, певне рішення. Ви вже зрозуміли, що це може бути суддя. Тобто це конструкт, відповідно до якого ми робимо ту чи іншу подію справедливою в очах того, хто дає оцінку. Можливо, у ваших очах це не зовсім справедливо, але в очах судді це повністю відповідає його поняттю справедливості. І от ось цей ось конструкт і нам необхідно замісити, сформувати, створити. Так. Можливо, дещо цинічно, одначе є, як є.